І всім привіт! Сьогодні з вами FELIX UA, і це нове відео на нашому каналі. Сьогодні я буду грати Fortnite. І з самого початку я би хотів вам вас привітати. Сьогодні 6. Сьогодні 6. Блін, яке сьогодні 6? 6 грудня. Сьогодні День Святого Миколая. Бажаю вам всім класних подарунків і гарного настрою. Ми можемо починати. Спочатку зараз зайду в Battle Pass, гляну, що в мене я можу собі взяти, що в мене є. Так. Вау, який костюм прикольний. Так. У мене є другий level, трохи пробую пограти. Ага. Я пробував трохи зіграти. Зіграв декілька разів. Зіграв два рази і два рази зібрав топ-1. Ну що, будемо починати. Все, зараз буде вже. Ну, все, почати. Ламаємо дрова. Зараз будемо падати. Будемо падати те. Сюди. Полетіли. Зараз швиденько візьму, трохи звук підключу. Все. Ні, треба ще трохи скрутити. Зараз залишу всю будку, там озброюся і поїду в місто. І там буде хоча б якась зброя. Все. А тут що, нічого нема? Такі патрони.
Що це таке? Добре. Їдемо міст. Може, треба подивитися, може, тут по дорозі якась машина буде. Оба. Будка там, пересите. Зброю знайду якусь. Що там є? О, машина! Це сталь. Треба це дістати, що тут патрони. Що у нас тут є? Опа. Зброя. Йдемо сідаємо в машину і йдемо в місто. Крута. Ой! Шмаляй по ньому. Ай, собака! Сюда! Все, вальнув одного. Візьмемо собі дробашик. Візьмемо собі пулеметик. Так. І візьмемо собі хілялку. Треба випити хілялку. Ні, це типу для броні. Всі випили. Сідаємо в тачку. І женаємо в місто. Там шмаляють. Ні, на! А цікаво. В Фортнайті машина, якщо заїде в воду, буде їздити? О, буде їздити. Так. Заїжджаємо в місто. Тут треба бути дуже акуратним, бо я бачу, що дуже багато людей висадилося. Що це? Опа, медкіт. Треба його заюзати. Все нормально. Все, я юзнув медкіт і тут треба полутатися. Що шмаляє там? Ні, нема нікого. Що то? Зброя така в мене вже є. Опа, там одна око. О, це самий крутий, це мій самий любимий дробаш. Патрончики. Опа, показує тут лутбоксик десь є. Оба. Що то є? Оба, на, міфік випав тут ж. Так, ми не беремо таку штучку. Беремо оце і це. Все, кайф. А це б мені викинути, але пофіг. Тут теж, опа, ще один бокс. Що тут? Давай, все нормально. Це така в мене пушка є, ну окей, побіг. Опа. Хілялка.
Зараз знайти укромне містечко, там полікатись. О, тут якраз і полікаюсь. Ну, вип'ю бронік. Опа, хтось йде. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю, там мужик зараз, мужик, тут мужики. Там мужик. Свиня. У мене є мачетка. Вона його зараз мачетка. Єс. Було легко. Що хтось? Ау. Так, нам треба якусь пушку. Мені треба, беремо оце. Мені треба замість оцеї взяти це. І треба лікатись. Це що не різня була. Тут беремо великий медкіт. Що тепер беремо? Так, не треба взяти. Так, беремо. Все, випили броню, беремо оці штучки. Так, взяв, все. Так, тепер бронік треба. Так, міняємо бронік. Все, беремо, п'ємо бронік. Зараз п'ємо великий бронік, беремо маленький бронік. І все, ідемо лутатися далі. Тут якось би на другий поверх заскочити. Все. Я на другому поверсі. Ідемо мені боксик тут шукати. Так, ідемо попробуємо тут по драбині якісь, напевно. Оба. Йдемо на другий поверх. Опа. Звідси собі ж, значить, тут десь. Ось піді мною, певно. Так, зараз йдемо лутанемо його. Де він? О. Ай. Що тут? Опа, лут. Бронік мощний. Оба. Тут то що у нас? Це ППшка. Гроші.
Все. Поки ще є час, то лутаємося, а потім підемо. Ого. Файна тачка. Тут пус, опа. Получить. А, ну там. Добре, туди вже йти не будемо. Опа, там класно, там, коротше, можна буде вибрати, яку зброю можна. І собі взяти, воно нам видасть зброю якусь. Так, на що будемо міняти зброю? Давайте, що будемо міняти зброю на оце? Так, що тут є? А, то воно коштує, тут то за гроші. Давайте купимо. Давайте от таку. Це. Ну, нормальна СМГшка. Добре, СМГшку ліпше. Так, куди нам? Все, нам треба сідати в тачку і валити звідси. В іншу сторону. Розвертаємося і поїхали в іншу сторону. Тихо, тихо. Якась японська точка. Ну, очу різня. Що тут можна лутатися? Тільки вона не вийде. Все. Що у нас? Чую. Тихо, тихо, над нами, певно. Так, йдемо на гору. Так, де воно може? Тут десь. Ух ти, що це я двері зайшов. Що тут? Опа, патрони. І питка. Бляха. І питка. А не можу багато питки брати. Да, тільки 6. Гляньте, тут має бути. Вай. Що тут? Нічого. Так, що то йдемо на другий поверх. На третій поверх. Так, що у нас тут може бути? Опа. Патрончики. Знову на другий поверх треба. О, на четвертий поверх вже. Ось тут має бути. Що тут? Фігня, добре, йде в машину, треба їхати більше в зону. Так. Де та чілка моя? Де вона? Може, зараз вийдемо на дорогу, тут буде якась тачка, яку можна буде взяти і угнати. О, моя тачка. Валим звідси. Ой. Валим звідси. Так, їдемо, пошукаємо, може знайдемо щось або когось. Ну, чи так криво машина їде, що пробита, чи що?
Ой, блін, а там вже в центрі, значить, треба десь тут на горі буде сісти. Мужик якийсь. Що буде, якщо до нього підійти? Чел, чел. А, ним просто кидатися може. Фігня, коротше. Де вони? Опа, чел, чел, чел. Ух ти, чел, мощний чел, треба його вальнути быстро. Тихо, ззаді, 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 ззаді. Ах ти собака! Підходить. Най, собака. Все. Капзда. Побити мене хотів гімнюшник. Все, п'єм мощний. Тому хто хтось стріляє. Чи п'єм мощний бронік. Берем собі не дуже мощний бронік. Стріляй, стріляй. Хто здесь таке? А вон. Бо. Анонімус. Все, лишається 5 людей. Мені треба вбити, щоб мені треба, щоб загинуло 4 людини і ми виграли. Лутка, лутка, займаємося луткою. Що це таке? Флюпер. Ось фігня, коротше. Все, зайнялося луткою. Будемо сидіти чекати. А блін, я не в зоні, типа, ці в темній зоні. Треба проїхати туди далі. Ні, туди. Треба вернутися до міста. Трошки. А я в зоні, треба подивитися по карті. Я в зоні. Я в зоні. Отут ідеальне місце, щоб сидіти. А! Опа, на тут лутка. Ей, ей, все, все, застрибну, треба лутатися. А який лут буде? Це все? Надо чекати. Ну, вивіз. Поганий автобус, коротше. Я думаю, там можна було, в мене дуже багато часу не було, щоб розбиратися. Так вони взагалі в якусь жопу би міру завіз. Все, беремо тачку і їдемо туди далі вглуб. Так, все, треба ще 4, десь є 4 чувака, їх треба вальнути.
А! Я живий. Все, тут сидіти буду. Беремо СМГшку, лутнемо хатку. Беремо СМГшку і будемо тут сидіти. Це, о, полутали, це що таке? Ой. А, яка свиня. Вертаємо СМГшечку. Вертаємо патрончик. Так. І чекати на коли люди прийдуть до мене. Та, блін, треба трошки вище прийти. Треба за цим камінцем сісти. І чекати треба. Де шесті ж? Чотири чувака є. Опа, треба більше в зону йти. Треба побігти в зону. Треба сісти на тачку і поїхати в зону. А ні, я вже в зоні. Не треба їх. Там щось хтось був? За камінцем. Я в зоні. Треба зайти в цю будку. Посидіти буду. Все. А, ні, це 3, 10 людей ще лишилось. Все, я вже в топ-10 лишилось. Треба в зелену зону зайти. А в ній. Все, блін. Все, я в зеленій зоні. Цікаво, що буде, якщо якби упана там хтось йде? Хтось є. Я когось чув. Опа. Получай, а ти свиня. Виходь давай. Сидить лікається там. А, свинюка. Чекаємо, він зараз буде виходити. Він там з кимось ріжеться, походу. А вон!
Все. Все. Та ти що, це просто. Це мощь. Там ще хтось є. Він зараз піде на лут, я його зроблю. Ого, я прям на зоні. Все, ми в топ-5 і зона буде зайти туди. Зона відходить. Лишилося три людини. Цікаво, чого зона відходить? Добре. Будемо чекати. Собі зробив так, щоб швидко. Хоп-хоп-хоп і все. Мені вже якось дуже сильно, дуже страшно. Опана, опана. Пішов вон. Все. Лишилося дві людини. Блін, ця пушка вже імба. Бачите, як я нею рубаю? У нього щось дуже круте є. Бачите, там легендарка. Але всовуватися не треба. Треба йти туди. Заодно заскочу по його легендарочку. Та ти що? А він мене не зарізав. Скільки лут? Надо бігти туди. Ура! Сюда! Топ-1! Сюда топ-1, топ-1, топ-1. Коротше, було 100 людей, і я виграв. Я всього в своєму житті грав три рази Fortnite і всі ті і вигравав, займав третє місце, ой, перше місце три рази. Типу, всі я грав вчора два рази і сьогодні один раз того шона, і я зайняв перше місце.
Я дуже багато грав шутерних ігор, я грав КС-ку, я грав PUBG, грав багато різних ігор. І грати класно в Fortnite для мене легко. Так, що це? Celeste рейтинг. П'ятерочка. Офігенна ігра. Опа. Получить. Це якийсь лутик. Що мене може Опа, на мені щось Battle Pass є. Ні, це не Опа. Що це таке? Нет Battle Pass, а ні, то не то. Що тут може, що мені щось дадуть? Ок, пас, опа. Що мені дадуть? Це мені? О, спасибо. Ой, це теж мені? Що це таке? Вау, прик. Ух ти, що красота. Ой. А ні, це не мені. Жалко. Back. Claim. Все, це забрав. Валим. Play. Так, що в мене тут ще є? Ой, зайдемо в locker. Подивимося, які в мене прибамбаси є. Що в мене тут? Це як завжди. Що в мене? О, в мене новий туса появилась знову. Так. Беремо це і ставимо оце. А, ні, чекай. Емоції. Додаємо. І додаємо. Back. А що мені більше нема? Бачите, мене вже типу дві корони є. Типу, я вже два рази займав корону. Ну, так, то три, але офіційно прям два. А це що робить? А ні, це то саме. А що робить цей вот? Ну що, давайте ще одну каточку. Зараз ми їх ще раз розкатаємо. І в мене буде 4 перемоги підряд в Фортнайті. Коли я перший раз в Fortnite зіграв вчора. І за все своє життя я награв 3 гри в Fortnite. І всі ці 3 гри я зайняв топ-1. А прикольно ще було, коли такого беру, тако спускаюся з гори, і там виходить цей чувак, його просто на ході тако бем-бем-бем. Ну, покупайся. Можна на катері покататися. Ну тут.
Прикольно. Може, куди у яхту? Що? Що там на карті у нас? Як завжди на місто. Якщо ви можете побачити, там під картою пише 100 людей. Бо грає 100, ну, деякі може і боти, але більшість з них реальні люди. Дивіться, як? Ми ще навіть не приземлилися, але вже помирало дві людини. Магія якась. Вже я приземлюсь на якусь висотку. Ідеально, ідеально, давай, ідеально. Ні. А що беру? Лут. Аптека, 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 що тут ще? Що тут? Ніфіга нема. Треба на висоту йти, там вроді було щось. Ні, тут нема нічого. Відчуваю, що десь тут є. Ну, не відчуваю, тут пише. Ну, пофіг. Треба хоча б ствол знайти, хоча б якийсь. Тут вже купа людей ходить. Опа, є. О, тут якийсь дуже крутий. Опана! А що це камонка? Берем. Так, це сюди. Ще щось. Опа. Нормально. СМГшка. Тут я то відкривав. Тут хтось дуже близько ходить. Опа. Опа, цей ствол гарний. Я його обожаю. Тихо, так. Треба зараз швиденько спуститися на... Йо, персите. Що за фігня? Чую людей, але не бачу.
Опана, це точно не було так. Тут в будівлі хтось є. Треба бути акуратно. Сюди. Сеньки. Закриємося, щоб мені ніхто не мішав. Що за фігня? Різня. Я йду до різні, хочу порізнитися. Там двоє ріжеться, я їх зараз доріжу. Доріж, ай, колотиться. Капець, просрав. Я перший раз просираю. Блях. Ну що, на цьому ми закінчимо. Дякую вам за перегляд. Гарного вам Дня Святого Миколая, гарного дня.